Уявіть інтерактивну панель нового покоління з революційною QLED-матрицею, яка забезпечує неймовірну яскравість близько 1000 ніт, завдяки чому сонячне світло ніколи не завадить зображенню контенту на уроці. Панель, що підтримує HDR-технології, додає глибину та контрастність, яка робить зображення контенту максимально реалістичним. Панель в чотирьох популярних розмірах 55, 65, 75 та 86 дюймів для будь-яких потреб навчальних закладів, офісів, конференц-залів, з міцним захисним склом з антибліковим покриттям, стійким до відбитків і плям та з технологією склеювання без проміжку, коли взаємодія зі склом майже не відчувається. Панель, яка підтримує активні стилуси для точного написання та керування презентаціями, має інтегроване кріплення для веб-камери та вбудовану аудіосистему з загальною потужністю на 70 Вт з сабвуфером для кришталево чистого звуку. Все це разом із спеціалізованим програмним забезпеченням ActivSuite та відповідністю стандарту Ukraine Facility у комплектації Plus. Мене звуть Дмитро, я тренер компанії Promethean в Україні, і зараз ми детально розберемо, чому Promethean ActivPanel Plus 10 Premium – це новий стандарт інтерактивних рішень для освіти та бізнесу. Розглянемо ключові можливості, технічні характеристики та переваги для освіти та бізнесу панелі Promethean ActivPanel 10 Premium 65. У комплекті постачання ви знайдете інтерактивну панель, пульт дистанційного керування, два пасивні стилуси та один активний ActivPen 2 з адаптером. Зверніть увагу, що активний стилус входить тільки в комплект панелі 10 Premium серії, а для інших він доступний як опціональний аксесуар. Кабелі HDMI, живлення, USB-B, USB-C, інструкції, монтажний комплект. У комплектах серії Plus, залежно від вибору клієнта, також включений один комп'ютерний OPS-модуль без операційної системи з Android 14 і вище або Windows 11 та настінне кріплення або мобільна стійка. Особливістю інтерактивних панелей Premium 10 серії є 4К дисплей з QLED-підсвіткою в металевій конструкції з тонкою рамкою, міцним захисним склом товщиною 3,2 мм, яка фактично при роботі непомітна, антивандальним покриттям та гарантійним часом служби більше 50 тисяч годин. А для 65-дюймової панелі пікова яскравість складає 942 ніт, глибина кольору 10 біт, а частота оновлення екрану 60 Гц. Панель розпізнає 50 дотиків одночасно та підтримує активні стилуси. Панель оснащена в нижній частині вбудованим саундбаром з двома стереодинаміками по 25 Вт, а також сабвуфером 20 Вт, масивом 8 мікрофонів та датчиками наближення та освітленості.
На фронтальній частині панелі знаходяться USB-A та USB-C, роз'єми для швидкого підключення пристроїв, кнопки керування, включення, виключення, керування звуком та меню налаштування, кнопки виклику меню ActivSuite, заморозки екрану, вимкнення сенсору та вибору джерела сигналу. У нижній частині панелі знаходиться роз'єм підключення електроживлення з тумблером, порт RS-232, стандартний аудіовихід міні-джек, цифровий звуковий порт SPDIF, два мережеві порти LAN і сервісний USB. В лівій частині знаходяться популярні три порти USB-B, два порти HDMI, DisplayPort, три USB-A, порти виходів HDMI, USB-C, OPS-слот для підключення портативних комп'ютерів, а також наліпки з активаційними кодами ActivSuite та ActivInspire. Також ліворуч розміщена кишеня для активного стилусу із роз'ємом USB. У верхній частині розміщений слот для підключення камери та роз'єм USB. Інтерактивні панелі Promethean серії Plus постачаються з OPS. Це міні-комп'ютер, який вставляється безпосередньо в інтерактивну панель, перетворюючи її на повноцінний комп'ютер без зайвих кабелів. OPS доступні як на Windows, так і на Android, що дозволяє обрати найзручніше середовище для роботи. OPS на Windows ідеально підходить для шкіл, університетів та бізнесу, де використовуються класичні офісні програми та спеціалізоване програмне забезпечення. Водночас OPS на Android – це швидше легке рішення для роботи з мобільними додатками, перегляду контенту та базової взаємодією з дошкою. Обидва варіанти забезпечують плавну роботу, швидкий старт та зручний доступ до потрібних ресурсів. При правильному налаштуванні робочих профілів та хмарних сервісів ноутбук вчителю фактично не потрібен. OPS встановлюється відповідний слот на задній бічній частині панелі і буде завантажуватися за замовчуванням. Якщо ж необхідно змінити джерело сигналу, це можна зробити через кнопку на панелі керування. Щоб перейти до меню налаштувань панелі, натисніть кнопку регулювання гучності, а потім значок шестерні. В розділі «Екран» ви можете налаштувати яскравість, контрастність, різкість, увімкнути автоматичне регулювання яскравості, активувати HDR або обрати режим роботи екрану. У пункті «Аудіо» можна встановити рівень гучності та налаштувати сабвуфер відповідно до своїх потреб. Рекомендуємо для навчального середовища не більше 20% потужності за замовчуванням. В розділі налаштування пера можна увімкнути або вимкнути звуковий супровід під час письма, налаштувати силу натиску, опції витирання долонею або гумки. Пункт «Вхідні дані». Оберіть джерело сигналу за замовчуванням. Активуйте автовибір джерела, якщо підключено декілька пристроїв. В розділі живлення можна встановити таймери автоматичного вимкнення. Увімкніть опцію вімкнення по мережі Wake on LAN, якщо необхідно.
В розділі «Система» можна змінити мову інтерфейсу, переглянути серійний номер пристрою, який дублюється з наліпки на лівій частині панелі. Меню скидання налаштування до заводських, оновлення мікропрограми, прошивки. Оновлення прошивки здійснюється через сервісний USB-порт та флешку. Файл мікропрограми можна завантажити з офіційного сайту prometheanworld.com у розділі «Сервіс». Але перед оновленнями обов'язково рекомендуємо проконсультуватися з авторизованим сервісним центром. Підключимо MacBook до інтерактивної панелі за допомогою кабеля USB Type-C. Приєднаємо відповідні порти на MacBook та інтерактивній панелі. Оберемо джерело сигналу USB-C. Тепер ми можемо працювати на операційній системі ноутбука. Запустимо Safari та вправу Learning Apps. Якщо на вашому комп'ютері чи ноутбуці відсутні порти USB-C, можна використати кабелі HDMI та USB-AB. Підключіть відповідні кабелі до відповідних роз'ємів на лівій частині інтерактивної панелі та вашого ноутбука. Оберіть на панелі джерело сигналу, в моєму випадку HDMI 2. Ми отримаємо дублювання картинки з ноутбука. Налаштуємо зображення. В параметрах дисплея оберемо резолюцію з співвідношенням 16 до 9. Я обрав опцію 4К та збережіть зміни. Тепер ми можемо використовувати програмне забезпечення вашого ноутбука на всій площині інтерактивної панелі. При підключенні до панелі одночасно кількох джерел сигналу, мікроскопу, планшету, ноутбука з іншою операційною системою можна використати технологію «картинка в картинці». Замість того, щоб постійно перемикатися між вкладками, додатками, ви можете, наприклад, демонструвати результат експерименту в більшій частині екрану, а в меншому вікні одразу показувати відеозапис самого процесу чи формулу, за якою проводилися розрахунки. Це ідеально для прямого порівняння, забезпечуючи учням повний контекст без втрати концентрації. Обрати цей режим можна в меню джерела сигналу. Головний дисплей, у мене це USB-C 2, зображення в зображенні, сигнал з ОПС. Під час демонстрації в цьому вікні ви бачите сигнал з ноутбука, що отримує та візуалізує дані з датчика звуку. Головна перевага в тому, що ви уникаєте розривів подачі інформації, роблячи процес навчання більш плавним, швидким і, найголовніше, зосередженим на зв'язках між різними частинами матеріалу.
Для демонстрації технології "картинка в картинці" використаємо два датчики: мультидатчик CodeNote з дисплеєм та датчик температури Pasco. На сайті SparkVue Pasco перейдемо в розділ "Отримати дані з датчика". Підключимо ці датчики за допомогою технології Bluetooth. Виберемо ті характеристики, які будемо виводити на екран. Зараз я буду виводити тільки температуру. Виведу її у вигляді графіка, а також запрограмую наші датчики таким чином, щоб вони обмінювалися даними між собою. Завантажу програму, яку я підготував заздалегідь, та запущу її. Отже, на основному дисплеї ми будемо бачити графік зміни температури, а в картинці в картинці будемо бачити інше. Переходимо в джерело, обираємо USB Type-C, переключаємося на камеру нашого ноутбука і будемо бачити результат поведінки на дисплеї на мультидатчику. Піднімемо температуру на термометрі. Щойно температура досягне 26 градусів, ми побачимо зміну настроя на нашому дисплеї. Підключимо адаптер для активного стилусу ActivPen 2. Для роботи з презентаціями PowerPoint зручно використовувати новий активний стилус ActivPen 2. Запустимо нашу презентацію. На активному стилусі оберіть кнопку керування слайдами. Для акцентування ви можете виставити режим вказівника та показати необхідні елементи. Виставимо режим роботи стилуса як перо та розв'яжемо задачу. Помітьте, що стилус підтримує силу натиску, а також може працювати як гумка. Отже, координата точки М 0, мінус 1. Задачу розв'язано. Для максимально зручної та ефективної роботи з цифровою дошкою Promethean рекомендуємо скористатися спеціальним програмним пакетом ActivSuite. Це комплексне рішення, яке включає інтуїтивно зрозумілі інструменти для створення, редагування, демонстрації навчального контенту, а також для активної взаємодії з учнями та учасниками зустрічі. Програма включає в себе білу дошку Explain Everything, таймер, рандомізатор та програму безпровідного підключення ScreenShare.
Активаційний код програми ActivSuite ви можете знайти на стікері ліворуч на задній частині панелі або на червоному картонному стікері. Встановимо ActivSuite на ваш ноутбук або ОПС. Завантажимо та встановимо програму ActivSuite на інтерактивну панель. Це може бути ОПС або може бути ваш ноутбук, який ви підключаєте до інтерактивної панелі. Завантаження потрібно здійснити на офіційному сайті prometheanworld.com. Перейдемо в нижню частину сайту в розділ Support – Підтримка. В частині Support оберіть головне меню Downloads – Завантаження. В переліку завантажень знайдіть Promethean ActivSuite та завантажте даний продукт. Тут ви можете налаштувати пробний період або активувати серійним номером зі стікера, який у вас прикріплений у верхній частині або ж в нижній задній частині. Обираємо «Завантажити панель інструментів Promethean ActivSuite». Також рекомендуємо завантажити приймач ScreenShare, якщо ви будете здійснювати дистанційне підключення до вашої панелі. Після запуску завантаженого файла ActivSuite ми отримуємо ярлик на робочому столі, можливість увійти в свій профіль або запустити програму в гостьовому режимі. Над панеллю задач ми отримуємо доступ до програм Explain Everything білої дошки, коментарів, таймера та спінера. Спінер використовуємо для генерації випадкових подій, наприклад, визначення порядку відповідей або команд, або типів завдань. Таймер використовуємо для контролю часу, він може працювати в режимі годинника, секундоміра або зворотнього відліку. Примітки або ж коментарі ми можемо наносити поверх будь-яких працюючих програм, наприклад, на робочому столі. Біла дошка Explain Everything – це потужна інтерактивна платформа для створення візуальних пояснень, яка поєднує функції цифрової дошки, відеоредактора та інструментів спільної роботи. Вчителі можуть записувати пояснення з голосом і малюнками, а учні переглядати та долучатися до роботи в режимі реального часу. Це ідеальний інструмент для створення міні-уроків, розбору складних тем чи підготовки відеоінструкцій, які легко поширюються через хмару. У бізнес-середовищі Explain Everything активно використовується для презентації, брейнштормінгу та командної роботи. Інтуїтивний інтерфейс дозволяє миттєво візуалізувати ідеї, будувати схеми, писати нотатки, додавати зображення, відкривати презентації, PowerPoint, PDF-файли чи відео. Детальний огляд програми ви можете переглянути за посиланням під відео. Серед переваг Explain Everything є наявність вже існуючих шаблонів навчального призначення. Розглянемо один із шаблонів на прикладі вивчення будови тіла для молодшої школи.
В Explain Everything легко налаштувати фон, безмежний простір, а також працювати із слайдовою структурою. З інтерактивними панелями Promethean серії Plus постачається українське програмне забезпечення EVRIKA, основним призначенням якого є тривимірна візуалізація структури, процесів та явищ, які вивчаються у навчальних закладах. Більше тисячі тривимірних моделей з фізики, хімії, біології разом з інтерактивними анімованими лабораторними роботами вже готові і використовуються на уроках. Також розробники доповнюють колекцію моделей матеріалами з історії України та географії України, які будуть доступними вже в найближчих оновленнях. Інтеграція тривимірних моделей в навчальний процес відкриває можливості, які раніше були недосяжними. Ці програми дозволяють зробити невидиме видимим, а недоступне доступним. Використовуючи інтерактивні 3D-сцени, вчителі можуть візуалізувати складні наукові концепції, наприклад, детально демонструвати будову клітини, роботу двигуна чи фізичні явища, які неможливо показати в класі. Робота з такими віртуальними середовищами стимулює просторове мислення, креативність та критичне мислення, готуючи учнів до реалізації проєктів в STEM галузях і перетворювати їх з пасивних споживачів інформації на активних дослідників. Розглянемо кілька прикладів моделей із програмного забезпечення EVRIKA. Для вивчення структури візьмемо модель корови. Дану модель ми можемо обертати, збільшувати, зменшувати, розібрати як в ручному режимі, так і автоматичному, подивитися структуру. Тут ми можемо бачити опис кожної з сцен, кожного з елемента, також об'єкти, з яких складається дана модель. Також ми можемо робити власні примітки поверх моделі. Розглянемо інший тип. Це буде анімація процесу на прикладі електромагнітної індукції.
Анімація може бути запущена в автоматичному режимі. Також може бути керована за допомогою кнопок керування. Так само ми будемо мати можливість переглянути основні етапи даної моделі, супроводжувальний текст, а також робити примітки, якщо це необхідно. Розглянемо ще один режим демонстрації. Це буде лабораторна робота з фізики, 7 клас. Вивчення розмірів малих тіл. В процесі анімації ми можемо бачити ціль лабораторної роботи, а також брати участь в інтерактивних опитуваннях. Як знаходиться ціна поділки? Розділити довжину 1 см на кількість поділок, помножити довжину, помножити і розділити кількість поділок на довжину 1 см. Обравши правильну відповідь, ми будемо бачити зелене підсвічування, неправильну відповідь будемо бачити червоне підсвічування. Також всі ці демонстрації супроводжуються як текстом, так основними елементами, з яких складається анімація, а також звуковим супроводом, який можна регулювати. Як знаходиться похибка? 3 рази більше ціни ділення, чверть ціни ділення, половина ціни ділення, 2 рази більше ціни ділення. Давайте дамо неправильну відповідь і отримаємо червону підсвітку. Всі результати інтерактивних опитувань будуть збережені на робочому столі, а також надіслані на e-mail вчителя. Для догляду за інтерактивною панеллю можна використовувати серветки для моніторів чи засоби очистки моніторів, нанесені в невеликій кількості на ганчірку з мікрофібри. Вимикайте сенсор під час сухої очистки кнопкою з вказівним пальцем на фронтальній частині. Або вимикайте панель від електромережі при вологій очистці. Також вимикайте панель по закінченні робочого дня від електромережі. Promethean ActivPanel 10 серії – це потужний інструмент, який ідеально підходить для сучасних шкіл, університетів та бізнес-середовищ. Вона забезпечує високу якість зображення, зручність використання та широкі можливості для спільної роботи, роблячи навчання та презентації більш ефективними.